Аллилуйя, я йду домой. День був ужасный, отвратительный. Я не люблю учиться з параллельным классом. Ну хоть убийте. Ой. Я сорвала один единственный стебелек нарцисса и тащу домой. Потому что мені захотілося його притащить мамі. Притащу мамі, буде все добре. Що щось воно так різко тут і заш... зайшло. Я йшла, було все нормально. Мені нравится, як виглядить мій світерок. Алілуя. Хоч май місяць. Ну, сейчас минимум я довольна, як я вигляжу. Потом, якщо що, передивлюсь, як я это. Я, по-моєму, в двадцять третьому году чи в якому так теж йшла. І так щось, короче, снимала, фоткала очень довго просто. Минут двадцять. Я просто, і воно не зафіксувалось, воно не так. Не так, от як воно є зараз, а воно було перевернуте, це відео. І за це я нікуди не діла. Хоча тоді був день ще нормальний, але тоді теж, по-моєму, було холодно прям. Тому що я йшла, мені вітер піддував. А зараз я йду. Во-первых, в мене неизвестно, чи давлення, чи нет. І за того я як не як йду, як іду. Мені того, що прохладний вітер, мені легше. У мене хоча б лоб, я не чувствую, що в мене лоб гарячий. Коротше, що було? Дві літератури писали контрольну, і то ми не дописали, тому що вона нам задала контрольну по літературі в самому е, кінці уроку. <laughs> Там до кінця уроку було оставалось десять минут. На що воно на... Ну, в общем, я то быстро на руку написала там вопросу дев'ять-десять. А лучше я в окружну піду. Я побачила людей, я не хочу туди йти. Коротше, написала, я зафоткала. Я це здам по літературі, тому що я буду здавати оце літературу четвертого предмету по Н М Т. І, в принципі, мені непогано такі от всякі штуки делать. Поузнавати, погуглити і тому подобне. Мені дали розпечатку з цими письменниками-шістдесятниками. І у нас контрольна була чисто була по цим же письменникам шістдесятникам. Хоча, от, допустим, Іван Драч, от він скільки по літературі питався, скільки він, бува, по історії мені попадався, як остання собака. Просто то від... відповідність між портретами, то, в принципі, чим він там займався, то він якийсь там кінематограф, то історик, то революціонер і партійник, то... О, коротше, я не люблю цього діда.
Десятника. Ну от реально, з шістдесятнику, наскільки я знаю, вижила одна Ліна Костенко по сьогоднішній день. Всі остальні, як не розстріляне відродження, так і ще щось. Непогані твори, непогані вірші. Нормально. Нічого брати не вмію. Ну, от саме такі от закаламудрені тести, це от ці відповідності, допустим, чотири там е, автора, письменника. Це в основному по історії мені зустрічався цей Іван Драч, і просто і там і то, і сьо, і сяке, і десяте. І, блін, і при тому, що в кожному от этих варіантів відповідей написано таке саме примерно, тільки в чомусь там друга варіативність. І це так путаємо, капець. Прям я біографію свою скільки не можу сказати, скільки про цих <laughs> людей понаписували. О, кошатина. Кошатина. Да, кошатина? Красиво, рижа. Прийду додому. Не знаю, що буду робити. Я мене хотіла ще з прошлої неділі записати значить, відео про ці тести. Кого я? Ольгу Кобилянську я, короче, проходила тест, там двадцять чи тридцять вопросов на З Н О, от этих сайті офіційно. От чисто по Ольгі Кобилянській і от этим її Вальс де Бальмена, по-моєму. Це кошмар. Я ті тридцять вопросов думала. По-моєму, ну, час відео було. Ну, кошмар, кошмар. Куда мені це було виставляти? Нікуди. І все. Ой, його. Оце урок літератури. Один урок був в підвалі. Ну, бо, ну, бомбосховище, це ми між собою кажемо підвал. Один урок ми тупо проняшкали, тому що його не було. Про нас то ли забули, то ли перепутали. У нас сьогодні же розклад совміщений з одинадцятим паралелью, і із-за цього була непонятно, що там як іде. Ну, в общем, один урок літератури був, вже нормально. А перший урок — це кошмар. Ну, як перший. Я прийшла сьогодні попізніше. Там перший урок не було, бо був профільний не мій. То мені плохо було. То ще друге чи десяте. І за цього я попала аж на четвертий урок літератури, якого по ітогу не було. Ми просто посиділи ще у цьому бомбосховищі.
Слава Богу, на п'ятий урок ми вже чисто послухали про всіх возможних вот этих по... <laughs> поетів шістдесятників таких. Чуть-чуть написали контрольну, я там написала до дев'ятого, десятого, там просто вже дев'ятому, десятому, по-моєму, були відповідності, я там відповідності трохи записувала. І саме там одинадцяте, дванадцяте, там чисто було от ці портрети три, відповідність від того, що він написав за якийсь там вірш, твір, оце балада про соняшники і тому подобне. От це там відповідності, я їх напишу, я собі зафоткала все цей листочок, я його вдома придивлюсь і напишу нормальну контрольну. Все, що треба, там ще по літературі я доздам. Попишу там конспекти чи що і надо. Нам, по-моєму, всякі тести кидала, я ті тести поделаю і поздаю. А так, так. Так нічого. І ось шостий, на четвертий, п'ятий у нас була література, а шостий, сьомий у нас була, значить, математика. Математика, ну, нормально, слава богу, хоча б не з паралельним класом, слава богу, в нашому класі. А то, ну, два уроки, считай, почти з паралелью, і за цього їхній клас мені, в принципі, не нравиться. Там дишать, що ли. От він вроді просторний, але там все одно нема чим дишати, і вікна там не так відкриваються. У нас, якщо і вікна відкриваються, ну, нормально. То есть я все время сиділа там на бокових вот этих партах, аж там, де біля вікон, та і було нормально. А тут якийсь кошмар у них в класі. Я при... Воно ще розположено аж на углу школи, той клас просто. І все. А наш клас хоча б посередині. І вже добре. Ой. Отак от. Ну да. Ще з дві тисячі двадцять першого я не злюбила той клас, клас біології. Я, в принципі, біологію там знала, учила, окей. Но потім в мене так пропав інтерес до неї. Просто кошмар. Що, во-первых, ну, я в восьмому класі двадцять першому року перевелася це в школу другу. І в цій школі я по сьогоднішній день учусь. Через, через там півмісяця випустив, слава Богу, з одної сторони, з другої сторони. Що там, як там буде дальше, якось це сложиться. Главное сдать вот эти все тести, узнать, наконец, коли у нас последний дзвінок, коли цей випускний, условно, то, що ми самі зробимо для нас, чисто для нашого класу і вчительки. Ой, дощ прячить. Оце на математиці посиділи, це був дощ у нас врачів. Та що у нас в класі є одна ворона. Ту ворону звать Танька. Отакої я Танька ворона, оце піпець.
Ото хто знає, той знає, називається. Що то таке якесь таке сквернословне. Дощ, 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 що це я прийшла. А я болію. У мене давлення з цим дощами металургійним. Мені взагалі капець. Голова болить цілий день. Ой, де- десь вже бо дощ пустився, тому що бачу тучі прям такі, як. О, добрий день, Ляля. Добрий день. Поздоровкайся. Це кошатина моя. Це, якщо що, у нас мальчик. Алло, дай, иди сюда. Не хочеш? Не? Ну ладно. Не хочешь, я хочу. Я предлагала. Да. Мрау. Мрау? Чи ти не мрау? Е! Ну реально, не смішно дощ. Дощ прячить. Ну, в общем. От була шостий, шостий, сьомий урок. Мене не визивали до дошки, спасибо. В принципі, що вона там по оцінкам не висить. В принципі, хай, ну, в общем-то, я допомагала, відповідала там, питалась, думала, мислила, підказувала, условно, там, хто біля дошки. Та що мені кажеться, я не буду прямо там якась погана оцінка. Мене вже оцінки, в принципі, мало волнують. Ну, все-таки надо домовчаться май. Да, мрав. Это кошмар. Я уже просто не выношу. Мне уже школа давит <laughs> на меня. Мозги. А! Що ти пригаєш на мене? Коть. Ну так от. Я не можу. Все. У мене все. Доброго вечора, ночі, утра.